Всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується таунхаус з ремонтом, який ми зробили спеціально на продаж. Це бельгійське містечко, друга черга. Таунхаус дев'яносто метрів квадратних, ціна вісімдесят три тисячі доларів. Це паркомісце для одного або двох авто, переливний септик. Ну і, власне, йдемо всередину будинку і побачимо, що коштує вісімдесят три тисячі доларів на початок двадцять п'ятого року. Заходимо в таунхаус, як бачите, такий коридор. І ремонт ми тут зробили приблизно за три з половиною місяці. Це один із наших перших проєктів, який ми вирішили зробити ремонт і пізніше з ремонтом вже його продавати, тому що у нас люди і так купують їх без ремонтів, але на, наразі є така потреба, вирішили затестити. Це котельня два з половиною квадратних метри. Тут, як бачите, все розширювачі, грібінка, фільтра, три фази десять кіловат, електрокотел, бойлер. Тобто тут все є на місці. В будинок потрібно тільки занести меблі та мешкати. Наліво це або кабінет, або спальна кімната там батьків, або для гостей. Вона приблизно десь десять квадратних метрів. Все, як бачите, готове, крім, окрім плінтусів. Плінтуса хлопці замовили, але не тих розмірів, і зараз вони їх міняють, буквально пару днів вони будуть стояти. Тобто ви можете бачити, як повністю готовий будинок вже для проживання. Альтернатива двохкімнатній квартирі, тому що в цьому будинку три окремі кімнати і спаль, і кухня вітальна, вона приблизно двадцять вісім метрів. Тому можна рахувати трикімнатна повноцінна квартира з кухнею вітальною за вісімдесят три тисячі доларів і ще й паркомісця, які не потрібно шукати, так як це відбувається в сусідніх Ж К, з яких люди до нас приїжджають, ну і купують, власне, наші будинки і таунхауси. Далі проходимо, це санвузол, він приблизно чотири з половиною квадратних метри. Як бачите, тут можна розмістити і умивальник, і під ним можна поставити пралку, унітаз, ну і, власне, душова кабіна така відкритого типу, знаєте, як зараз дуже популярно ставити цей трап, він без, без всяких там шторок і так далі. Тобто, звичайне ну, скло можна поставити. Далі попадаємо в кухню-вітальню, про яку я вже казав, вона приблизно двадцять вісім квадратних метрів зі цікавим плануванням, з сходами біля вікна. Чому? Тому що такий проект ми вже реалізували, людям сподобалось, ми вирішили затестити та також його зробити. Це місце для кухні, бачите, з таким карманом, тобто для якогось там холодильника і так далі. Це стінка з такої цегли, як ми будуємо, але це плитка. Ну і, власне, сходи. Сходи робив Павло, залишилось тільки набрати е, Самі сход, сходинки та перила поставити, це там тиждень часу займає. Також подвір'я, чого немає в двохкімнатній квартирі, ви виходите на своє подвір'я, воно вісімнадцять метрів квадратних, своя свердловина, ви поставили мангал, накрили якимось маркізою собі, і можна тут виходити, ну, гриль, шашлик та каву. Можна виходити та проводити там час. Далі підіймаємося на мансарду. На мансарді, що важливо, що ми зробили дві спальні кімнати, і це можуть бути як окремо для двох різнополих діток, або це може бути батьків, ну і маленької дитини. Підіймаємося на мансарду, тут стоїмо в повний зріст, ну і відразу давайте зайдемо до однієї з кімнат. Ця кімната, бачите, така світла, тому що наразі дуже популярно такі світло-сірі кольори використовувати. Вона приблизно десь тут, ця кімната, тринадцять квадратних метрів. Це є, власне, не другий поверх, а це є мансардний поверх з своїм вікном. Як бачите, вона світла, одне невеличке вікно, але в кімнаті дуже світло. Тому для діток це дуже важливо, можна і відпочивати, і робити завдання домашні, і так далі. Йдемо далі. Це, власне, так виглядають сходи. Ви вийшли з кімнати і відразу пішли там донизу. Далі йдемо. Це наш санвузол. Що важливо, на мансарді повинен бути, бути санвузол. Не обов'язково це може бути душ, тобто тут вистачить умивальник, тобто якщо там вночі дитинка проснулася, або ви там піти сходити на е, білого, <laughs> давайте так скажемо, коня і відразу е, помити ручки. І проходимо до другої кімнати. Вона, бачите, як е, стеля такого трішки іншого кольору, трішки темніша, вона може бути або для батьків, або для хлопчика. Тобто та була більш ніжніша кімната, ця типу така більше темніший колір, тобто це більше, знаєте, таке більш брутальне, давайте так скажемо. Тут от встановив, як бачите, виведення радіаторів, прямо може бути ті ві, розетки вже все зроблено, і по ліву сторону може стояти двохспальне ліжко. Тут висота стелі приблизно десь два шістдесят, два сімдесят, чого ну, вистачає. Ну і, власне, своє вікно мансардне, і кімната є, ж, є також дуже, як бачите, світлою. Нагадаю, ціна вісімдесят три тисячі доларів, тільки закінчили ремонт, свіжий. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.